Зважаючи на безпекову ситуацію, дещо відкореговано порядок відвідування лісів на Черкащині. Про зміни повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він нагадав, що з березня в області на це діяла абсолютна заборона. Які правила тепер? ЗАБОРОНЕНО і надалі в'їзд до лісів на автомобілях, крім транзитних шляхів, виняток – спецтранспорт. ЗАБОРОНЕНО відвідування населенням лісових насаджень Деньгівського лісництва, Золотоніського лісгоспу, Руськополянського, Дубіївського, Білозірського, Дахнівського, Тясминського лісництв Черкаського лісгоспу та Черкаського військового лісництва, Синицького лісництва Уманського лісового господарства, Чорнявського Чигиринського лісового господарства, Корсунського лісництва. До решти лісів тепер дозволено вхід, але не в'їзд. ЗАБОРОНЕНО розведення багать у лісах області. Виняток – випадки, пов'язані з технологічним процесом заготівлі деревини.